Всім привіт! Як ви бачите, у нас на столі знову дуже багато відеокарт. А це означає, що сьогодні буде дуже цікаве тестування, де ми будемо визначати найоптимальнішу відеокарту під роздільну здатність FullHD. У нас сьогодні представлено чотири відеокарти, включно з відеокартою від A M D, які зараз є топами в своїй ціновій категорії з нових відеокарт. Наскільки виправдана їх покупка, кому яка відеокарта підійде і чи зможе найбюджетніша відеокарта сьогоднішньої нашої підбірки адекватно потягнути FullHD, чи варто переплатити за дорожчі моделі. Сьогодні ми з цим питанням спробуємо розібратися. Що ми будемо взагалі сьогодні робити? Звісно, будемо тестувати, порівнювати ці відеокарти, про які ми зараз конкретніше поговоримо, і спробуємо визначити ціну кожного кадра при роздільній здатності FullHD. Один тест буде у два ка, чисто для інтересу, але в загальному всі тести будуть FullHD, і там ми будемо визначати, наскільки дорого кожний кадр нам обходиться. Думаю, це вам буде цікаво. За надані відеокарти хочу подякувати магазину ARTLINE. У них можна купити абсолютно любі комп'ютерні комплектуючі і готові збірочки П К. Хочете з готових рішень, а можете замовити щось кастомне. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижечку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. Тому, якщо ви шукаєте собі готову збірочку П К, можете перейти за посиланням в описі під відео і обрати для себе П К мрії. Також там я залишу всі посилання на сьогоднішні відеокарти, на конкретні моделі і на всі виконання з представлених відеокарт від Asus. Адже, як ви бачите, сьогодні у нас відеокарти від Asus. Давайте для початку з найбюджетнішої моделі, яку ви тільки сьогодні можете купити. Це є R T X п'ятдесят п'ятдесят у виконанні Asus Dual. Це є дуже миленька така хороша відеокарта. Як ви бачите, вона максимально така малесенька, мила. От після тих великих відеокарт, особливо після Астралів, це виглядає, знаєте, як таке щось таке, ну, ну золоте таке, боже, хочеться аж обняти. Наскільки ця відеокарта до себе притягує. Але все одно це не відміняє того факту, що це є хороша, класна відеокарта, на якій ви можете з легкістю пограти за доступні гроші у роздільній здатності FullHD. Кіберспорт можна навіть спробувати пограти у два ка. Asus Dual — це таке виконання, коли ви не хочете переплачувати, але все одно вам потрібний якісний продукт. R T X п'ятдесят п'ятдесят, ще на сто двадцять вісім біт. В принципі, ще на сто двадцять вісім біт буде в сьогоднішніх наших всіх відеокарт, це ну, уточнювати вже більше не буду. Також у нас тут вісім гігабайт відеопам'яті, ну, деяких відеокарт також у нас сьогодні ще буде вісім гігабайт відеопам'яті, точніше ще в одної. І в загальному, ну, хороша, цікава відеокарта з новим D L S S чотири, з новим мультифрейм-генератором, ну, з усіма новими технологіями від Nvidia. Ось ця коробочка від неї також дуже така хороша, миленька, звичайна коробочка. Наступною відеокартою на тесті у нас буде R T X п'ятдесят шістдесят у виконанні Asus Prime. Ось, власне, і вона. Якщо я не помиляюся, так, це є у нас вона.
Це вже є солідніше виконання на три вертушечки, виглядає вже, так знаєте, стримано, гарно, без лишніх підсвіток, без лишніх переплат. Так, воно коштує вже дорожче, як та сама дулка, але і температура тут нижча, і рівень шуму нижчий, і в загальному відеокарта виглядає поцікавіше. Тут у нас також вісім гігабайт відеопам'яті, також ще на сто двадцять вісім біт. Великим плюсом всіх сьогоднішніх відеокарт, що для них не потрібно купляти якийсь супердорогий блок живлення, за рахунок того, що у них усіх восьмипінові конектори, і можна з легкістю до любої з цих відеокарт брати блок живлення на п'ятсот п'ятдесят ват, якісь хороші за дві-дві з половиною тисячі гривень, і все у вас буде чудово. Звісно, можете взяти запасом і на шістсот п'ятдесят ват, залежить, який у вас там процесор, але я думаю, що з такими відеокартами здебільшого люди використовують якісь процесори типу Ryzen сім п'ятсот, і, ну, в принципі, там з легкістю п'ятсот п'ятдесят ват вистачить з запасом. Хочете чуть переплатити, берете шістсот п'ятдесят ват, більше і не потрібно. Якщо ви вже плануєте якийсь там апгрейд в майбутньому, ну там вже потрібно дивитися, в сторону якого апгрейда ви дивитесь. Добре. Наступною відеокартою на тесті у нас буде R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Версія на шістнадцять гігабайт. От, власне, є і вона. Також це є виконання Asus Prime, знову ж таки, без лишнього пафосу, хороша, класна система охолодження. І виглядає, знову ж таки, стримано. Ну, по дизайну це копія тої самої п'ятдесят шістдесят, виглядають вони, ну, на мою думку, ідентично. Хоча, як ми бачимо, п'ятдесят шістдесят Ti є якісь білі лінії, п'ятдесят шістдесят, звичайно, без, ну, таких білих ліній виразних. Е, що можна сказати про цю відеокарту? Якщо вже берете п'ятдесят шістдесят Ti, беріть версію саме на шістнадцять гігабайт, адже це є хороший запас на майбутнє. Економити декілька тисяч і взяти версію на вісім, ну така собі ідея. Якщо вже заощаджуєте, ну беріть п'ятдесят шістдесят. Хочете хорошу відеокарту з запасом на майбутнє і ви готові заплатити нормальні гроші, ну візьміть вже п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять. Адже п'ятдесят шістдесят Ti на вісім, ну чіп має той самий, шина та сама, об'єм кешу той самий. Але коли буде не вистачати відеопам'яті, розрив між п'ятдесят шістдесят Ti на вісім на шістнадцять може бути просто колосальним. А при роздільній здатності два ка Quad H D, ну це вже є справді суттєвою такою різницею. Тому, якщо вже брати, то версію на шістнадцять гігабайт. Версія на вісім мені взагалі не подобається. Ну і сама цікава відеокарта сьогоднішнього нашого тесту це є R X дев'яносто шістдесят X T. Це є відеокарта від A M D. Виконання в неї сьогодні у нас Asus TUF, це вже прям таке солідне, класне виконання. Тут вже знову ж таки ще кращі температури, конектор у нас також тут на вісім пін, знову ж таки у нас тут ще на сто двадцять вісім біт. І це є версія на шістнадцять гігабайт. І коли я дивився на ціни на ці відеокарти, я глянув, скільки коштує найбюджетніше таке хороше виконання, ну, звичайне виконання дев'яносто шістдесят X T на вісім. І знаєте, я був приємно, чесно кажучи, здивований. Наприклад, якась там дулка Коштує в районі там п'ятнадцяти з копійками тисяч гривень за дев'яносто шістдесят X T на вісім гігабайт. А це вже ціна дуалки плюс-мінус, ну, чуть дорожче, як п'ятдесят шістдесят. Тобто дев'яносто шістдесят X T версію на вісім ви можете взяти плюс-мінус по тій самій ціні, що і R T X п'ятдесят шістдесят. Тільки не забуваємо, що дев'яносто шістдесят X T має чіп по рівню, схожий до продуктивності десь до п'ятдесят шістдесят Ti. І тут уже постає питання. А що ж узяти? п'ятдесят шістдесят від Nvidia на вісім чи продуктивнішу дев'яносто шістдесят X T на вісім? Це вже не так однозначно. І я, наприклад, не знаю, що би я взяв. Адже по сухій продуктивності дев'яносто шістдесят X T буде значно цікавіше. Але якщо ви можете докинути, то ви можете вже взяти дев'яносто шістдесят X T на шістнадцять. І це вже взагалі прям чудова відеокарта, вона коштує приблизно п'ятдесят шістдесят Ti на вісім. Значно дешевше, але п'ятдесят шістдесят Ti на вісім, ну от на, на сьогодні у два ка їй вже буде іноді сильно не вистачати відеопам'яті, а от дев'яносто шістдесят X T на шістнадцять вже тої відеопам'яті буде вистачати. Тому тут же варто справді задуматись, як ми будемо проводити сьогоднішнє тестування. Ну, це все доволі просто, я вам скажу. Ми будемо брати ціну одинакових виконань. Візьмемо версії Dual всіх відеокарт. п'ятдесят шістдесят, п'ятдесят п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят Ti, дев'яносто шістдесят X T, всі у виконанні Asus Dual. Зараз перед вами їхні приблизні ціни, і ми будемо цю ціну ділити на кількість кадрів, які вони видають. І будемо визначати, скільки коштує кожний кадр, плюс ми будемо бачити, чи вистачає тих кадрів. Наприклад, п'ятдесят п'ятдесят зможе видавати там дуже дешевий кадр, але, наприклад, тих кадрів буде тридцять. тридцять некомфортно, значить не вистачає. І тут ви вже зможете зрозуміти, а чи варта та економія того, чи ні. І подивимось, наскільки буде велика різниця по вартості кадра, і чи варто, наприклад, переплатити за п'ятдесят шістдесят і отримати, наприклад, прямо пропорційне зростання ціни до продуктивності. Також дуже цікава річ. Для початку ми розпочнемо тестування синтетики. Тут ми рахувати ціну за кожний бал не будемо, просто подивимось на суху продуктивність чіпа, що з себе представляють ці відеокарти. Для початку вмонтований бенчмарк від Фурмарка. І тут у нас R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває сім тисяч чотириста сімдесят п'ять балів. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває у нас тут дев'ять тисяч сто двадцять балів. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває десять тисяч дев'ятсот сорок два бали. І R X дев'яносто шістдесят X T уже тут має одинадцять тисяч тридцять один бал. Які ми відразу можемо зробити висновки? Ну, просто синтетики у дев'яносто шістдесят X T мінімально кращий чіп, як у п'ятдесят шістдесят Ti. У іграх така тенденція буде далеко не завжди зберігатися по тій причині, що Оптимізація, оптимізація і ще раз оптимізація. Іноді дев'яносто шістдесят X T буде мати продуктивність схожу до п'ятдесят шістдесят. Я вам скажу чесно, я не дуже люблю тестувати відеокарти від A M D, адже, ну, бо доволі це проблематично робити. Наприклад, як тестується відеокарти від Nvidia? Ви взяли, включили, наприклад, Cyberpunk, спочатку натив, потім з D L S S, потім з фрейм-генератором. Всі у вас технології відразу обновили, занесли в гру. Будь ласка, грайте з мультифрейм-генератором, пробуйте. Як відбувається тестування відеокарт від A M D? Хочете натив? Будь ласка, ввімкнули натив, тестуйте. Хочете F S R? Маєте, наприклад, у грі підтримку F S R три. Хочете F S R чотири, зайшли в Адреналін, ввімкнули підтримку F S R чотири, щоб F S R три мінявся на F S R чотири. Адже дуже мало розробників ігор підігнали новий F S R чотири, щоб нативно можна було зайти в гру, собі його увімкнути. Наприклад, як тільки виходить якась нова технологія від Nvidia, всі нові ігри виходять практично завжди з їх підтримкою, та плюс старі ігри, наприклад, той самий Cyberpunk, відразу там випускають через деякий час після старту продаж відеокарт патч, де є підтримку всіх нових технологій від е, Nvidia. Від A M D далеко не так все працює, вже також давненько вийшов F S R чотири. Далеко не всіх іграх ще є F S R три, щоб можна було перейти на F S R чотири. Якщо у грі F S R два, то F S R чотири вже користуватися не зможете. А я вам скажу, F S R три так собі виглядає, F S R два то просто біль. Тому, якщо ви хочете пограти з F S R чотири, в настройках адреналіну вмикайте, щоб воно підтримало F S R чотири, коли у грі є F S R три. Якщо є F S R два, F S R чотири у вас не увімкнеться. Хочете пограти з фрейм-генератором, але у грі його нема, знову відкривайте адреналін, тестуйте з е, тим самим фрейм-генератором. Хочете його вимкнути, ввімкнули адреналін, вимкнули фрейм-генератор. Ну, я вам скажу, супер некомфортно це робити. Але після виходу, я от тестив всі відяхи на стартах так продаж, я вам скажу, ну, були проблеми з драйверами. Зараз не було жодного виліту у жодній грі. Поправили, працюють добре. До продуктивності питань також нема. Але чисто як для тестування, коли вам потрібно все швиденько зробити, ну дуже геморно це робиться. Але ну що маємо, то маємо. Ну, дешевше відяха, що тут зробиш? Добре. Переходимо до наступного тесту, до три ді Mark Time Spy. До, знову ж таки, синтетики. Тут у нас R T X п'ятдесят п'ятдесят вибила десять тисяч триста одинадцять балів. R T X п'ятдесят шістдесят вибила тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три бали. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибила у нас тут шістнадцять тисяч сто вісім балів. І R X дев'яносто шістдесят X T вибила шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять балів. Знову ж таки, другий бенчмарк, і у сухій продуктивності дев'яносто шістдесят X T обходить абсолютно всі відеокарти. Це ж чудово. Так. Але що буде в іграх? Давайте переходити, власне, до них. Наше тестування розпочнемо з Stalker два. Тут увімкнемо епічне налаштування графіки, D L S S, ну і відповідно F S R буде у нас увімкнений на якість. Тобто, бачите, у вас зараз на графіку буде підписано D L S S Quality, але це означає, що і F S R також увімкнений на якість. І тут у нас R T X п'ятдесят п'ятдесят вибила шістдесят один кадр.
При ста дев'яноста семи гривнях за кожний з них. R T X п'ятдесят шістдесят вибила сімдесят чотири кадри, кожен з яких коштує двісті одинадцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибила вісімдесят чотири кадри, кожен з яких коштує двісті вісімдесят одну гривень. І R X дев'яносто шістдесят X T вибила тут у нас шістдесят шість кадрів, кожен з яких коштує триста гривень за штучку. Це, до речі, ну, дуже рідка ситуація, коли R X дев'яносто шістдесят X T програє п'ятдесят шістдесят. Як ви бачите, тут тому ціна за кадр сильно більша. Плюс урахуйте, що поки вам вистачає відеопам'яті, ціна за кадр може рахуватися значно дешевше, якби ви взяли версію на вісім гігабайт. Тут ви переплачуєте з-, сильно за запас на майбутнє. Плюс, коли ви хочете пограти у Quad H D, ці відеокарти зможуть з цим справитись значно цікавіше. Але чисто, поки вам відеопам'яті вистачає і ви граєте у FullHD, ціна за кадр може бути значно дешевшою. Але ми взяли віддяги вже на шістнадцять, і там, де їм відеопам'яті буде не вистачати, там у них вже ціна за кадр буде сильно виправданішою. Але якщо візьмете якусь дев'яносто шістдесят X T на вісім, то ціна за кадр буде навіть дешевше іноді, як у п'ятдесят шістдесят. Точніше, часто буде, що дев'яносто шістдесят X T буде видавати сильно дешевший кадр, як п'ятдесят шістдесят. Переходимо до наступної гри. Зараз ми будемо тестувати Forza Horizon п'ять. Екстрім налаштування графіки натив, без F S R і D L S S. І тут R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває сімдесят сім кадрів. Ну так собі, тут хотілося б підключити D L S S, але ми це робити не будемо, тестуємо просто суху продуктивність. Кожний кадр з яких коштує сто п'ятдесят шість гривень. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває тут уже дев'яносто шість кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто шістдесят дві гривні. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває сто чотири кадри на секунду, кожен з яких коштує двісті двадцять сім гривень за штучку. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває сто чотири кадри на секунду, кожен з яких коштує сто дев'яносто гривень. Які ми робимо висновки, що ціна за кадр у, е, п'ятдесят шістдесят і п'ятдесят п'ятдесят дуже схожа. Тому, якщо ви готові переплатити за п'ятдесят шістдесят, ви сильно, скажімо так, не переплачуєте за кожний кадр. Наприклад, якщо ви хочете там отримати сильно більше кадрів, ви платите за п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят вісімдесят, і там кожний наступний кадр буде коштувати сильно дорожче. Наприклад, там п'ятдесят шістдесят коштує кадр сто гривень один, а у п'ятдесят сімдесят коштує сто сорок, у п'ятдесят вісімдесят там коштує сто вісімдесят, у п'ятдесят дев'яносто там коштує взагалі там двісті двадцять, кожний кадр. А тут у нас ціна приблизно прямо пропорційно росте разом з збільшенням продуктивності. Тому, якщо ви готові переплатити, то можете брати п'ятдесят шістдесят і горя не знати, або дев'яносто шістдесят X T і будете ще в більш цікавій ситуації, якщо ви тільки граєте. Якщо вам потрібна більш універсальна відеокарта, все-таки ви подивитеся в сторону відеокарт від Nvidia. Добре. Їдемо далі. Наступною грою у нас буде Cyberpunk двадцять сімдесят сім, найвищий пресет налаштування графіки D L S S на якість. Ну і F S R, відповідно, також на якість. Тут у нас трасування променів не увімкнено. І тут R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває дев'яносто два кадри на секунду.
Кожен з яких коштує сто тридцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває сто двадцять кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто тридцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває сто тридцять один кадр на секунду, кожен з яких коштує сто вісімдесят гривень. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває сто двадцять сім кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто п'ятдесят шість гривень. Тут уже немає якоїсь різниці сильної у продуктивності між п'ятдесят шістдесят і п'ятдесят шістдесят Ti. Ну, можливо, ми вперлись десь в процесор, відеокарту. Все ми це тестуємо з тринадцять сімсот K. Я дуже сильно сумніваюся, що хтось буде використовувати ці відеокарти з сильно продуктивнішими процесорами. Хоча я міг взяти якийсь дев'ять вісімсот ікс три ді, але, ну, чесно, ну, тринадцять сімсот K, мені здається, сильно за очі. Хоча могло би бути чуть кадрів побільше на тій самій п'ятдесят шістдесят Ti, мабуть, зараз би у кіберпанку різниця була би чуть суттєвішою. Але знову ми можемо побачити, що кадр у п'ятдесят п'ятдесят і п'ятдесят шістдесят коштує одинаково. Тому хочете заощаджуєте, а хочете переплачуєте і маєте, знову ж таки, приріст без сильних переплат за один кадр. дев'яносто шістдесят X T коштує дорожче, але не забуваємо, що тут у нас шістнадцять гігабайт. Знову ж таки, була би версія на вісім, якби я враховував сюди версію на вісім, кадр би був значно дешевший, кількість кадрів була би та сама. Їдемо далі. Далі ми ввімкнемо у кіберпанку ультрапресет налаштувань графіки і ді ел ес ес на якість. Тут у нас вже увімкнено трасування променів, без трасування шляху. R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває у нас тут п'ятдесят шість кадрів на секунду, кожний з яких коштує двісті чотирнадцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває сімдесят два кадри на секунду, кожний з яких коштує двісті шістнадцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває вісімдесят один кадр на секунду, кожний з яких коштує двісті дев'яносто один гривень за штучку. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває вісімдесят кадрів на секунду, кожний з яких коштує двісті сорок сім гривень. Як ви бачите, A M D гарно наростили продуктивність у, скажімо так, іграх з трасуванням променів. Адже різниці практично нема, а ціна за кадр сильно дешевша. Знову ж таки, відеокарти від A M D показує себе чудово тут. У Сталкері було так собі, а от у трасуванні променів без трасування шляху гарно виглядає, симпатично. Їдемо далі. Наступною грою у нас буде Assassin's Creed Mirage, ультрависокий пресет налаштувань графіки, без ді ел ес ес і фрейм-генераторів. І тут у нас R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває сто сім кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто дванадцять гривень. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває сто двадцять дев'ять кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто двадцять один гривень. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває сто сорок три кадри на секунду, кожен з яких коштує сто шістдесят п'ять гривень. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває сто тридцять чотири кадри на секунду, кожен з яких коштує сто сорок вісім гривень. Які ми тут робимо висновки?
В принципі, тенденція зберігається. Їдемо далі. Expedition тридцять три. Епічне налаштування графіки, без D L S S і фрейм-генераторів. Тут R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває тридцять дев'ять кадрів на секунду по триста сім гривень за кадр. R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває п'ятдесят кадрів на секунду по триста дванадцять гривень за кадр. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває п'ятдесят п'ять кадрів на секунду по чотириста двадцять дев'ять гривень за кадр. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває п'ятдесят три кадри на секунду по триста сімдесят три гривні за кадр. R T X п'ятдесят п'ятдесят не вивезла Expedition тридцять три у нативі з епічним налаштуванням графіки. Можна підключити D L S S і все буде чудово. Але п'ятдесят шістдесят вже справляється у плюс-мінус адекватних п'ятдесят кадрів. Тут вже можна просто чуть-чуть зменшити або налаштування, або підключити D L S S і грати прямо з дуже хорошим комфортом. п'ятдесят шістдесят, як ви бачите, не вистачає. Хоча ціна за кадр у нас тут найменша. A M D знову гарно себе показує і має ціну за кадр сильно дешевше, як у R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Їдемо далі. Battlefield шість. Ультра пресет налаштувань графіки, D L S S на якість. R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває у нас тут сто тридцять п'ять кадрів на секунду по вісімдесят дев'ять гривень за кадр. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває сто сімдесят три кадри на секунду по дев'яносто гривень за кадр. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває сто дев'яносто чотири кадри на секунду, кожен з яких коштує сто двадцять одна гривень. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває сто шістдесят шість кадрів на секунду, кожен з яких коштує сто дев'ятнадцять гривень. Знову A M D чуть тут просіло в порівнянні до п'ятдесят шістдесят. Але ну, ну, ну бувають такі ситуації, ну нічого, на жаль, тут не зробиш. D L S S творить чудеса. F S R, на жаль, хоч і класно вже виглядає, але все одно він чуть не дотягує до D L S S чотири. Але не забуваємо, що версія у нас на шістнадцять, тому такий дорогий кадр. Була би версія на вісім, кадр би був би значно дешевший, і тоді б дев'яносто шістдесят X T була би або плюс-мінус на тому самому рівні, що п'ятдесят шістдесят по ціні за кадр, або була би значно дешевший, і з цього вона би була сильно вигідніше. Ну, як ви бачите, все одно є ігри, де дев'яносто шістдесят X T чуть провалиться у порівнянні до п'ятдесят шістдесят, але не сильно. Їдемо далі. Далі у нас буде тест у Quad H D. Counter-Strike два. Високий пресет налаштувань графіки. R T X п'ятдесят п'ятдесят вибиває у нас тут двісті тридцять сім кадрів на секунду по п'ятдесят гривень за кадр. R T X п'ятдесят шістдесят вибиває у нас триста сорок два кадри на секунду по сорок шість гривень за кадр. R T X п'ятдесят шістдесят Ti вибиває у нас тут триста сімдесят кадрів на секунду по шістдесят чотири гривні за кадр. І R X дев'яносто шістдесят X T вибиває триста три кадри на секунду по шістдесят п'ять гривень за кадр. Хочу підмітити, що це все тестувалося на пустій карті без жодних там подій. Якщо б включити, наприклад, карту самої гри, дев'яносто шістдесят X T могла би себе показати значно цікавіше. Але для об'єктивності експерименту я в Counter-Strike і Battlefield шість, щоб не було ніяких впливаючих факторів, я вибрав пусті локації, щоб просто протестувати продуктивність і зрозуміти чітко середній кадр.
У відкритій сцені, точніше у відкритій грі, де дуже багато подій, чітко відслідкувати F P S було би дуже проблематично. Тому я що цю гру, що Counter-Strike два, що Battlefield, тестив у таких локаціях, де нема ніяких додаткових факторів. У грі у вас буде F P S нижчий. Але плюс-мінус тенденція по різницю продуктивності буде зберігатися. Хоча у Counter-Strike дев'яносто шістдесят X T мала би себе показувати чуть-чуть поцікавіше. Але ось саме у такому сценарії вона програла навіть тій самій п'ятдесят шістдесят. Хоча у інших іграх вона себе показувала дуже гарно. Які ми можемо зробити висновки? Суха продуктивність у дев'яносто шістдесят X T прям чудова. Але якщо підключається D L S S, а ще хочете з мультифрейм-генератором, A M D буде програвати. Коли підвезуть F S R чотири у всі ігри, точніше хоча б F S R три, бо, наприклад, в тій самій Forza F S R три нема, там тільки F S R два, ви там вже F S R чотири адекватно не використаєте. І, наприклад, коли ви вже увімкнете у Forza D L S S, картинка у вас буде виглядати гарно. З F S R два, ну так собі, конечно, не дуже симпатично. Тому A M D знову ж таки гарно себе показало. Дуже гарно. І ціна за кадр у них чудова. Якщо візьмете ще бюджетнішу карту, прям ціна за кадр буде дуже симпатична. І для ігор дев'яносто шістдесят X T дуже гарно. Плюс це зараз є, мабуть, найоптимальніша віддяха під бюджетний два ка геймінг з нових відеокарт, з актуальних відеокарт до двадцяти тисяч гривень. п'ятдесят шістдесят Ti вже коштує сильно за двадцять тисяч гривень. Версія на шістнадцять. Це є до двадцяточки. І у два ка прям гарна, чудова відеокарта. п'ятдесят п'ятдесят показала себе гарно, хоча іноді на епічному пресеті без D L S S, ну, не витягувала. Але віддяха коштує в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч гривень. Ну, я вам скажу, хочете бюджетно, берете і без проблем граєте. Так, десь підключите D L S S, десь під зменшите налаштування графіки, але відеокарта недорога. п'ятдесят шістдесят показала, що вона має більше кадрів, коштує дорожче, хочете переплатити, переплачуйте і горя не знаєте. Ну і п'ятдесят шістдесят Ti показала, що вона не гірше за дев'яносто шістдесят X T, що вона дорожча за дев'яносто шістдесят X T, плюс це Nvidia, значно оптимізованіше буде у вас, плюс для софта, для робочого софта, для стрімінгу ця віддяха буде поцікавіше. Особисто для себе, мабуть, я би взяв п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять. Але у мене змішані сценарії використання, і тому мені би здалося більш збалансована відеокарта. Якщо би вам просто для ігор, дев'яносто шістдесят X T буде прям дуже чудовим вибором. Не забуваємо, що ці дві відеокарти п'ятдесят шістдесят і п'ятдесят п'ятдесят це тільки під FullHD і під кіберспорт мінімально у два ка. дев'яносто шістдесят X T і п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять це вже вільно в Quad H D можете пограти. Так, з D L S S, з F S R, не завжди на епічних, навіть не завжди на високих, але з комфортом дуже часто ви зможете пограти.
Ось такі висновки. Не забувайте прожати вподобайку цьому відео, за що я буду вам безмежно вдячний, адже такі відео дуже довго записувати. Але я знаю, що ви любите, коли у нас дуже багато відеокарт, багато тестів, особливо ще коли це все перемішано з ціною. Тому прожимайте вподобайку, і ми будемо ще такий контент робити. Також не забувайте підписатися на наш канал і наш телеграм-канал, посилання на нього буде також в описі під відео, і посилання на всі відеокарти також буде в описі під відео. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!